Обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка Полтавської обласної ради навчає найкращих та найрозумніших підлітків області. Кваліфіковані вчителі надають учням суттєвий багаж знань, які дозволяють здобувати перемогу в різноманітних олімпіадах та конкурсах.
Коледж завжди був місцем, де кожен міг знайти для себе цікаве, корисне в житті, ставав таким путівкою в життя, першим кроком у своє успішне майбутнє.
У 22-му всеукраїнському радіодиктанті національної єдності з 40 тисяч учасників учениця 11 класу ліцею «Політ» Дар'я Верба потрапила у двадцятку переможців.
Не тільки учні, а й дорослі пишуть цей диктант для того, щоб спробувати свої знання української мови та взагалі підтримати свою рідну Україну. Цей диктант пишуть взагалі і за кордоном, а особливо в цьому році дуже багато було учасників з різних країн світу, адже через війну багато хто, на жаль, був вимушений покинути рідну домівку. Було взагалі 40 тисяч учасників, і ось так мені пощасливилося стати однією з переможниць цього радіодиктанту.
А от Валерія Горюха, учениця 11 В класу ліцея «Політ», отримала президентську стипендію завдяки своїм старанням та за активну участь в конкурсах науково-дослідницьких робіт.
В першому році я дійшла до обласного етапу, зайняла друге місце з роботою про доповнену реальність. За допомогою неї можна вивчати складові комп'ютера. А вже в другому році я дійшла до всеукраїнського етапу з додатком, точніше мультимедійною системою, яка допомагає вивчати біологію. Ну, тренажер, щоб розуміти принципи їхніх задач, там є 3D-клітини, можна зрозуміти її структуру. І ось на всеукраїнському етапі я зайняла друге місце, там буквально було 0,6 від першого, і тому мене включили в наказ про стипендію президента України.
На початку повномасштабної війни Богдан Шеметов приїхав з Харкова до Кременчука та продовжив навчатися вже в 10 Г-класі ліцея «Політ». За цей час встиг отримати диплом першого ступеня 6-ї олімпіади геометричної творчості імені Ясінського.
Спочатку в телеграм-канал цієї олімпіади надіслали попередні результати, тобто до апеляції. І там я побачив свої результати. Ну, звісно, я зрадів, бо це був там два рівні олімпіади, 8-9 клас та 10-11. Тобто я в 10-му брав участь в рівні 10-11. Звісно, я зрадів, бо це круто. Обігнав багатьох.
Третє місце в обласному чемпіонаті з інформаційних технологій виборола учениця 10 Г класу ліцея «Політ» Поліна Тристан, яка своїм прикладом довела, що задавати питання вчителю, коли ти щось не розумієш, це важливо.
Це був дистанційний чемпіонат. Перший тур я розв'язувала вдома, А потрапила в другий тур, написала його і зайняла третє місце. Потрібно контактувати з вчителем, не боятися запитувати, адже я боюся запитувати, проте все ж таки навчилася це робити, готуюся, і мені це просто подобається. Головне це робити для себе, для того, щоб подобалося, і знати, для чого це. Тобто я знаю, що мені воно знадобиться, тому я це роблю.
Софія Лашина, учениця 10 Г класу ліцея «Політ», вже 8 років вивчає англійську мову, тому в цьому році вона спробувала себе та свої знання на практиці на 13-му всеукраїнському онлайн-конкурсі з англійської мови «Грінвіч», де й отримала золотий сертифікат за перше місце.
Це було вперше проведено на онлайн-платформі автентичній Клева. Загалом було 20 питань, які ми повинні були зробити за 45 хвилин. Нічого було сильно так складного, але було багато цікавих питань на знання граматики, історії навіть. Треба було використовувати свою логіку. Я зайняла перше-друге місце у нашій області, Полтавській області, і є однією з найкращих учасників по всій Україні, зайняла топ-100.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.